Жири – не тільки джерело, а й запас енергії у вигляді жирових відкладень. Але щоб організм отримав енергію, жири спочатку треба розщепити. Які реакції при цьому відбуваються і хто за це відповідальний, розкажемо в цьому відео. Молекула жиру, наче пазл, складається із залишків молекул гліцеролу і вищих карбонових кислот. Якщо пазл можна скласти, то можна і розібрати. Щоб розібрати молекулу жиру на складники, необхідно провести реакцію гідролізу. Це реакція розщеплення речовини під дією води. Гідроліз жирів відбувається за підвищеної температури і тиску або ж за наявності каталізатора. При цьому одержують гліцерол і вищі карбонові кислоти. До речі, саме за допомогою гідролізу жирів шведський хімік Карл Вільгельм Шеєле ще тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року вперше добув гліцерин. Розгляньмо приклад гідролізу триолеїну. До складу цього жиру входять залишки молекул олеїнової кислоти. Тому в продуктах реакції будуть гліцерол і олеїнова кислота. Гідроліз жирів може відбуватися і за звичайних умов, але дуже повільно. Наприклад, жири, що містяться в рослинній олії чи вершковому маслі, взаємодіють із водяною парою повітря і киснем, піддаються гідролізу та окиснюються. При цьому утворюються нові сполуки, що надають жиру неприємного запаху і смаку. Це і є причиною згіркнення жирів. Жири, що потрапляють у твій організм, теж зазнають гідролізу. Деякі жири, наприклад, молочний, починають розщеплюватися вже у шлунку. Але переважно гідроліз жирів відбувається в тонкому кишківнику. Тут у гру вступають жовч, за утворення якої відповідає печінка і фермент ліпаза, що потрапляє в кишківник із підшлункової залози. Завдяки жовчі жири розщеплюються на маленькі частинки, які під дією ферменту ліпази розпадаються на гліцерин і вищі карбонові кислоти. Цей процес поступовий. Спочатку тригліцерид за участю ліпази розщеплюється на дигліцерид і жирну кислоту. Наступна стадія – утворення моногліцериду і вищої карбонової кислоти. Моногліцерид своєю чергою розпадається на гліцерол і жирну кислоту, які завдяки ворсинкам тонкого кишківника всмоктуються в лімфу, а далі потрапляють у кров. Якщо в організм надходить більше жирів, ніж він потребує, то їх надлишок депонується в клітинах жирової тканини. Такий собі запас жирів про всяк випадок. Якщо організму потрібна буде додаткова енергія, наприклад, під час фізичних навантажень, холоду чи голоду, то запасні жири прийдуть на допомогу. Вони знову під дією ферментів піддадуться розщепленню на гліцерин і жирні кислоти, які організм використає для добування енергії.
Гідроліз жирів буває і лужним. Жир нагрівають із лугом, при цьому утворюється гліцерол і солі вищих карбонових кислот. Під час нагрівання жиру тристеарину з натрій-гідроксидом утворюється гліцерол і натрій-стеарат. Нагадаємо, солі лужних елементів і вищих карбонових кислот є милами. Тому лужний гідроліз ще називають омиленням жирів. За його допомогою, власне, і добувають мила. А чому мило милиться і як дає раду із забрудненнями, розповідаємо в окремому відео. Запам'ятай. Гідроліз – реакція розщеплення речовини під дією води. Під час гідролізу жири розпадаються на гліцерол і вищі карбонові кислоти. Під час лужного гідролізу або ж омилення жирів жир нагрівають із лугом, при цьому утворюються гліцерол і солі вищих карбонових кислот – мила. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом.